Друзі, доброго дня! Це Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог для MY.UA. Коментар полягає в останньому загостренні україно-грузинських відносин навколо ситуації Саакашвілі. Я думаю, ви всі бачили ці кадри з тим, як він сильно змінився у в'язниці. Україна робила запит до Грузії з приводу того, щоб його повернути в Україну і тут проводити лікування і так далі. Грузія відмовила, і, власне, ми бачимо, як посилюється так напруження в стосунках між двома країнами. Ну, я вам зізнаюсь чесно, ніколи не був великим симпатиком Саакашвілі, але ця історія з в'язницею і так далі, те, що ми зараз спостерігаємо, ну, тут є дуже багато питань. Тут є багато питань, насправді, пов'язаних в цілому з позицією Грузії в контексті російсько-української війни, тому що я думаю, що історія Саакашвілі, її загострення, вона в першу чергу пов'язана з цією темою. Саме ми бачимо, що Грузія, незважаючи на те, що ця країна у 2008 році так само постраждала від російської агресії, зараз керуюча в Грузії партія, вона займає нібито як нейтральну позицію, але по суті це позиція, яка ллє воду на позицію Російської Федерації. Тобто ми бачимо, як Грузія відновила авіасполучення з Росією, думає на цьому теж заробляти, як росіяни приїздять до Грузії, як Грузія збільшила торговий оборот з Росією. Ну, тобто складається враження, що тут Україна бореться за незалежність. Ми бачимо, що разом з нами готова і показує солідарність Молдова, але Грузія ні. Тобто Грузія, вона в цій ситуації скоріше зайняла, як це видно по її позиції, вони вважаються нейтральною позицією, але по суті це позиція, яка грає на руку Росії. І я думаю, що загострення стосунків, воно мало чи пізно відбутися. Тобто просто зараз є історія Саакашвілі, який мав українське громадянство, і ця вся історія, вона отримала додатковий імпульс. Справді, як на мене, це просто показник того, що ну, Грузії потрібно змінювати свою власну позицію, якщо вона хоче залишитися в добрих стосунках з Україною, я думаю, з більшістю цивілізованого світу. Ну, а якщо ні, то, власне кажучи, скоріш за все, Грузія буде більше дрейфувати в сторону Російської Федерації, і, принаймні, така тенденція зараз помітна. Знов таки, нюанс полягає в тому, що це робить обрана партія «Грузинська мрія». Ми розуміємо, що в самому грузинському суспільстві є люди, які опозиційні цьому, є люди, які підтримують Україну. Ми це бачимо і по мітингах, і по прапорах, наприклад. Ну, але офіційна позиція Тбілісі наразі така. Тому я, насправді, не здивований тим, що відбулося загострення. Я думаю, між Грузією і Україною, обмін різними нотами, сигналами. Я думаю, що воно просто мало відбутись на фоні того, коли Грузія так брутально тут несолідарно діє з Україною, коли більшість цивілізованого світу, ми це бачимо, ну, більшість країн Заходу, вони стоять на позиції України навіть в плані санкцій і так далі. Як це буде розвиватися? Я думаю, що насправді просто грузинському уряду тут потрібно обирати. І це питання вибору. Тобто Грузія – це не Туреччина, їй не вдасться, мені здається, сидіти тут умовно на двох стільцях, як, можливо, грузинська влада собі вважає, так не вийде. Тобто тут треба обрати, на чиїй позиції Грузія знаходиться. А як країна, яка постраждала від російської агресії, як на мене, то Грузія навпаки мала б тут демонструвати свою готовність бути з нашою країною і робити все, щоб ми разом рухались до євроатлантичної спільноти: Грузія, Україна, Молдова. Ну і, власне кажучи, тим самим намагалися приборкати російську агресію.